Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про телеведучого Дмитра Комарова. Справа в тому, що зовсім нещодавно Дмитро відсвяткував свій сорок другий день народження. А минулий рік у нього видався доволі непростим, чого вартує тільки розлучення з Олександрою Кучеренко та перезапуск проекту «Світ на виворіт». Нагадаємо, що на початку весни цього року в мережі з'явилась інформація, що відомий мандрівник розлучається з дружиною. Деякий час Дмитро не давав ніяких коментарів, однак згодом все ж офіційно підтвердив розлучення з метою не допустити поширення неправдивої інформації. За його словами, ніхто нікого не зрадив, і це просто зважене рішення двох дорослих людей. В своєму повідомленні ведучий також наголосив, що розлучення – це дуже погано, а тому потрібно докладати всіх зусиль, щоб зберегти родину. Згодом в мережі почала з'являтись інформація, що актор вже знайшов нове кохання. Однак сам ведучий в одному з інтерв'ю наголосив, що його серце поки що вільне. Разом з тим важливо згадати, що під час мандрівок українськими Карпатами ще три роки тому ведучий завітав до відомої мольфарки, яка зазначила, що в майбутньому у нього з'являться два сини. Вражений почутим, він вирішив перевірити інформацію у іншої ворожки. Однак вона підтвердила майже всю названу інформацію, включаючи новину про двох майбутніх дітей. Щодо проекту «Світ на виворіт», то новий сезон стартував ще на початку року, але цього разу Дмитро вирішив майже повністю зосередитись на Україні, її звичаям, традиціям та культурі. Проект так само перекладається на декілька різних мов. І, за словами ведучого, це цілком виправдане рішення для того, щоб якомога більше людей могли дізнатись про Україну. У кого які думки з цього приводу, діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.